Нині церков предлагає нам житіє і чудо, і подвиг священномученика Кипріана, мучениці Юстини і тут же мученика Феоктиста. У третьому віці при імператорі Декії, то конець третього віка, уже лише начало четвертого, був Кипріан великий маг, мудрець, волхв, або по-нашому босоркун. Як жона босорканя, а він босоркун. Великий, страшний. Що робив, то ся ісповняло. Но він приносив жертви, ніхто не знав кому, самому князю тьми, сатані. І він віддав себе цілого у власть сатані. Тому сатана дав йому цілий полк бісов. Сотні бісов ходили з Кипріаном, і що він робив свої варіації ворожки, все ісповнялося. Кого треба було, як сьогодні, коли чоловік до церкви не ходить, Богу ся не молить, не сповідається, не причащається, люба сільська баба-ворожка забере нього дораз ноги, руки, паде чоловік мертвий. До Кипріана прийшов один багатий юноша. Йому ся полюбила дівочка Юстина. Красива дівочка, но вона християнка. А він язичник. А вона прийняла рішення бути невестою Христовою і подвизається в скромності, в смиренні, і отказала йому, заявила йому: мене жених Христос, не сердися, не обіжайся. Такі дівчатка-християнки завжди скромненькі і своє рішення ясно виражають. Но этот безбожник, багатчів син, пішов до Кипріана, поклав йому пачку грошей і сказав: приворожи її до мене. Кипріан такое робив часто. І много юношів приворожив до дівчат, і вчорашній хлопець, котрий дівку не видів, вдруг починає любити, а це сатанінська любов приворожена. Потім пізніше, коли вже відкриються їм очі, починають розуміти, яку вони помилку зробили. І от такий безбожник нині требує Кипріана: приворожи. І Кипріан приступив. Приступив йому на поміч сотні бісов. І скільки вони не камлали, не робили, не подливали кости, мертву воду, ніч не діяло на Юстину.
Ми сьогодні кажемо всім, що у любому місті, в любому селі сатана має свою одну ворожку або дві, або в Ужгороді сотні. Но от удивительна річ, ворожка не бере християнина. Що би не робили ворожки проти чоловіка, котрий ходить до церкви, котрий сповідається завчасно, причащається, молиться, читає Слово Божоє, котрий силою креста єдного перекрестить ворожку і все пропадає. Ворожки цілий рік, цілий рік або через цілу ніч ворожили, а християнин перекрестив і все уничтожає. Така сила огненна нашого креста. Такою силою побіждала Юстина Кипріана і його помічників полк сатани. Наконець Кипріан розсердився, бо всі знали, що Кипріан не може її приворожити, нагнав мор на ціле село, аби всі люди ся мучили. Но силою молитви Кіпр... Юстина і того догнала. І тоді зрозумів Кипріан, є нечто сильніше, чим він кланяється сатані. І тоді він порозумів, йому ся відкрили очі, навірно, і молитва Юстини йому відкрила очі, що він не просто великий і славний, а він обикновенний сатаніст і безбожник. В всьому світі такі політехнологи, що людей морять, дурять. І от іменно тоді і ми сьогодні кажемо, не лише тоді, но й нині маса людей предали себе сатані, отступивши від Христа, і їхні діяння катастрофічні, і то, що вони приймають закони проти церкви, то чистої води сатанізм. Що ж робити було Юстині? Вона силою молитви отражала все, так, як і ми сьогодні. Ми ведь, коли видимо, скільки проти нас діють політехнологів, таких сатаністів, босоркунів, но сила Божа сильніша від всього. Тому православна церква і наші предки вже у Закарпатті русини тисяча сто п'ятдесят років навчені з маленького креститися, просити: Боже, огради мене силою чесного і животворящого Христа і сохрани мене від всякого зла. Сповідь і причастя вертає нас у нормальну силу, як тот боксер, котрий упав на землю, він слабенький, коли лежить, но піднявся на ноги, він способний вже дальше отражати удари. Так і ми, коли твердо стоїмо на ногах, ми способні отражати всі сили диявольські. Кипріан розкаявся, пішов до местного єпископа Анфима, прийняв крещення і настільки став величний служитель Божий, що став потім діаконом, священником, а пізніше ще і єпископом. І хоча його сатана переслідував, но він уже знав, який урок получив від одної маленької, худенької дівочки. Откуда в тій дівочці така сила, думав Кипріан, тільки не знав, що дівочка християнка. Откуда у нас з вами така сила, що планували православну релігію знищити і в Австро-Мадярщині, вмішалися в нашу релігію чехи, зовсім забороняли релігію при Совєтському Союзі сатаністи. Да, сатаністи управляли державу. І нині думають, ож будуть переслідувати церкву, то будуть медалі дістати. Понятно, всі були, на наш погляд, добре плачені за прийняття такого закона. Но прийнявши такий закон проти церкви, отсікли себе від Христа, від церкви і на вічні віки від Царства Божого. А в вічності віруємо по молитвам священномученика Кипріана і мучениці Юстини, і по молитвам наших святих зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічної святости. Амінь.